Номер, капітан команди Денис Калінкін, 21 номер Олексій Шилов, 32 номер Олександр Середа, 50, 12 номер Богдан Біндюженко та номер 18 Ігор Жилай. Бажаємо вам приємного перегляду та вдалої гри. Пробиває Рибак і, звісно, що я також. Коментатор. Ну, буду коментувати у випадку не. Ну да, може бути. Так, а тим часом у нас перший м'яч таки за. Ну да, може бути. Так, а тим часом. Повертає м'яч на Максима Зінчука. Зінчук, а далі удар по воротах, удар блокується. Не вдається вивести ігрову сферу. Ігорю Жилаю. Ми бачимо, що триває там думки Builders Futsal Team, не зрозуміло чому. Можливо, знаєте, от вони пригадують минулу ситуацію, коли також так в плей-офф вони грали. Забиває тим часом Середа з передачі Максима. Повторить той результат, який був попередньому ігрі. Жерік. Черговий простріл. Вибиває обличчям зараз Богдан Біндюженко, а першим на м'ячі. Номера Олександр Середа. Зінчук. Удар по воротах і на 4-0 стає рахунок. Так, так, дійсно трішки бачимо, що підвисала вона. Ну, перезагрузили інтернет. Я сподіваюся, що зараз буде вже працювати нормально. Віталій Зінчук п'ятою, Герасимчук переводить гру на лівий фланг, Яралдіньо, далі на Павлу Кривенка, Кривенко виводить на ударну позицію Жилая, 4-2 стає рахунок. Що Максим Калінкін проводить вулиця. Кривенко. Яралдіньо пробиває, так, дійсно, м'яч залітає.
Заволодів м'ячем, однак просто ніхто не відгукується. Контратака тепер вже від драконів. Зінчук, Зінчук, Зінчук пробиває, стійка. Підбір м'яча за Середою. Ще один удар, ще одна стійка в ту саму точку влучає. Єралдіньо, далі на Дричківа, Дричків. Діагональ, Волонтир. Пробиває. Ні, віддає таки передачу на Романа Харіна. 4-4. В принципі, Олексій Шилов. Можна віддати на Середу. Середа отримує передачу і рахунок стає 5-4. Все-таки дракони І, звісно ж, ніхто не хоче поступатися. Всі прекрасно вболівальники розуміють, що гра буде дійсно запальна. Зараз ще один момент. Він Юженко, до речі, з'являється знову в воротах і Шилов забиває з передачі. Заробляють гравці DragonTalisman. Жеріков, скидка на Середу, удар по воротах, навіть не удар, така от передача вийшла в напрямку. Албанці, Харін. Отже, вдається відібрати м'яч гравцям DragonTalisman і порушує правила Сергій Волонтир в цьому епізоді. Жовта в воротах. Так. Але у воротах, там, здається, Єралдіньо встигав. Волонтир забирає. Відразу вкидання напрямку Ігоря Жилая. Той на Дричківа, Дричків, вихід віч-на-віч не реалізовує. Дотик грає на Шилова, тут Кривенко. Вступає до підбору. Єралдіньо заволодів м'ячем, тягне м'яч Єралдіньо, Єралдіньо, Єралдіньо пробиває, поперечка. Ну. Отже, тут Єралдіньо. Непогане закидання на Ігоря Жилая. Нічого собі там нікого немає. Гравців DragonTalisman. Виходить віч-на-віч Ігор Жилай. Розсмішников не переграти Володимира Далія. Аут для будівельників. Передача назад. Єралдіньо. Помилка, яка Горовий, порожні ворота. Дричків встигне, ні, не встигає. І забиває нас Руслан Горовий. Рахунок стає.
А назад. Зінчук. Жеріков, Зінчук, вихід віч-на-віч, Зінчук, скидка п'ятою, середа і 9-4 стає рахунок. Зараз До Таня буде до серії подачі. Право проти. Давід.